1. Орбіти. Планети рухаються по еліпсах, у фокусі яких знаходиться Сонце. 2. Площі. Радіус-вектор планети за рівні часи описує рівні площі ближче до Сонця планета рухається швидше. 3. Гармонічний закон, де період обертання, велика піввісь орбіти. Як пояснив Ньютон, закон всесвітнього тяжіння пояснює, чому планети рухаються по еліпсах. Другий закон Ньютона показує, що сила тяжіння змінює напрямок руху планет. Третій закон Кеплера виводиться з рівнянь гравітації Ньютона. Висновок: Кеплер описав, Ньютон пояснив.